Гануся несе вам один із основних атрибутів.
Бутерброд.
А куди його ложити? Куди ставити? Сюди?
Угу. Це балапку. Аліна, сідай. Це ближче. Тут надо.
Ми робимо таку, яка нам попалася в цьому.
Угу. Ти теж? Ти не робиш, Ром?
Він ще не розпакував свою.
Ну, що тату нема. Він ще не достав.
Угу.
А мене била качечка.
Ганусічка. Дівчонки, а ну трошечки це солоденьке.
Це якась кошенятко чи то качечка. Чекай. Зараз.
Забирайте.
Зараз, зараз.
Давайте тако підсунемо ближче, да?
Ти мені тут треба О. Ммм, яке воно добре.
Оце во попкорн.
Да, воно добре.
Ось дивіться.
Воно м'яке навіть.
Юль.
Курчатка?
Да.
Каченятка? Клас!
А що в мене інтересно випаде?
Зараз цікаво, цікаво.
А можете відкрити?
Бери, Ганусечка, добре?
Вона не відкривається.
Давай, зараз відкрию.
Має.
Ну, будь ласка.
А що той тапочок теж тут для краси вас?
То Гануся його поставила. Тепа.
Тяпа. Дівчата, що це у вас тут таке?
У нього вітрянка.
Голий.
Бо в нього чухається все.
Що це у вас таке? Арін, що це у вас таке?
Вечірка.
Ти прийшов на вечірку, Ром?
Чисто за, за хавчиком.
Вечірка з їжею, да?
Угу.
Гануся, ти на вечірці?
Вона, по-моєму, на колінях щось позбила.
Оба, бачиш?
Голова шея.
Ага, оце та шийка, бачиш, яка лишилася на тому біленькому. Але все одно видно, диви, очки є. Круто.
Шеї трохи нема.
Гануся, ти ганяєш?
Коротше, я лишу жуйку отут.
Хто там був донь?
А чого саме трьох клас?
Мишка?
Бо він казав, що трьохкласний.
Я...
Да, ти значить
Ну да, трьохкласник.
Зразу, зразу.
Хто там? Трьохкласник. Це я тик.
Нормально, трьохкласний.
Та ми ще усе.
Нема, не.
Нема миші?
Нема. Удобно.
Сьогодні ж вечірка в масках.
Це недобно.
Гануська.
Вона для неї велика.
Почекай, отако, отако, щоб очки бачили, отут видно, давай.
Гануся. Нема.
Нема? Дівчонки, а Рома показуйся.
Я хочу озеро.
Такі зуби в нього.
А може і другу, другу.
Сідай, Ромчика, біля неї, я вас клацну.
А може оцю її маску дати?
Хочеш ту?
На, якщо хочеш.
Дивись, який Рома класний хлопець, він тобі дає таку маску. Бо вечірка то ж в масках, да, дівчата?
Написано.
Маскарадна, тобто в масках, да? Ромчик, давай до них, туди наверх вилазь до Богдани аж.
Швидше поклав.
Гануся, Гануся, давай.
Ану, Гануся, маску надягай.
А ну що маска?